Хоче.
Товариш капітан, я думаю, вам варто зробити допит тієї ще людини.
А що вона собою представляє? Також належить до підпільної родини?
Вона сказала нам, що я бухгалтер, працюю в сільській раді села цього.
Ну, таке мені ще справді не траплялось. Послухаю, що скаже нам такого.
І не тягніть мене, чого з мене треба.
Ви мусите в усьому тут признатись.
Зізнатись в чому? Я не розумію.
О, ні. Напевно, треба вам встидатись, щоб так безсовісно стояти і нахабно вдавати себе жертву тут невинну. Чи, може, скажете, що поспішали до цього дому на гостину?
Яка гостина? Я таке не знаю. Я тут, щоб вирішити справу для громади. Мене збирати кошти на дорогу уповноважено від нашої сільради.
Яку дорогу? Що це ти белькочеш? Ти розумієш, що від цієї днини втрачаєш тепле місце у сільраді. На цю посаду є найменше три людини. Але якщо розкаєшся в усьому, щиросердечно зізнання підпишеш, то, може, ще тепленьке місце бухгалтерське для себе ти залишиш.
Усім признаюсь, тільки скажіть чому.
Зізнайся, що в цьому домі була служба, що був тут уніат священник, тоді для тебе буде моя дружба.
Я рада б це усе сказати і на папері залишити, та не було тут цього.
І доки це ти будеш мене злити? Поміркуй же добре, що втрачаєш.
Не хочу я втратити нічого, але неправди не посмію збрехати.
О, ні. Що я маю з тобою робити? Ти божевільна, я направду. Я бачу, тут Мирон завзято перевернув усіх на своє. Та не журись. І в мене буде свято. Як тільки я знайду найменший доказ, що ти тут на молитві побувала, тоді твоя теплесенька робота від тебе раз на все пропала. А про дорогу в сільській раді я голову про все спитаю. За покази твої фальшиві судами довго затягаю. Можеш йти вже геть від мене.